Кабінет міністрів затвердив постанову про початок нового навчального року в Україні. Освітній процес стартує першого вересня дві тисячі двадцять третього року і триватиме до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. В свою чергу мережею почали поширювати новину про те, що відтепер малеча вчитиметься на місяць довше, ніж зазвичай. Однак директорка Департаменту освіти міськради Оксана Яценко спростувала цю інформацію, пояснивши, що на тривалість навчального року впливає отримання документів старшокласниками, а також блекаут, карантинні обмеження або ж бойові дії. Попри зазначені фактори, школи у Вінницькій громаді закінчили минулий навчальний рік традиційно у кінці травня.
По структурі навчального року, які затверджує і приймає педагогічна рада кожного закладу загальної середньої освіти, тобто школи, чітко прописується, вона приймається у серпні, перед початком нового навчального року, чітко прописується тривалість канікул осінніх, зимових, весняних і час їх проведення з такого-то по таке число. Воно може змінюватися. Нагадайте, як змінювався термін канікул і, і переставлялися канікули в датах, коли у нас був карантин по ковіду, наприклад. Як ми працювали за рахунок ущільнення матеріалу, коли ми навчалися онлайн. Минулого року чітко ні жодним закладом загальної середньої освіти не була змінена структура навчального року. Ми провели осінні канікули тижневі, двохтижневі зимові, тижневі весняні. І нагадайте, що під час воєнного часу немає святкових днів, тільки вихідні. І без зарахування святкових днів ми сто сімдесят п'ять днів, вчителі без ущільнення програми, вийшли на тридцять перше травня двадцять третього року.